Дороги Кіровоградщини засніжені, втім проїзд відкритий. Про це звітує служба автомобільних доріг області. Нагадаю, з 6 до 9 січня на Кіровоградщині пройшов сильний сніг та хуртовини. Подекуди товщина снігового покриву на дорогах сягала 11 сантиметрів. Через це рух на автошляхах перекривали. Дорожники і рятувальники працювали в цілодобовому режимі. Найбільше автівок зі снігових заметів довелося витягати у Добровеличківському районі та Кропивницькому.
Під час негоди рятувальники здійснили 107 виїздів для буксирування автомобілів. У снігові замети потрапляли легковики, вантажівки, карети швидкої допомоги та автобуси. Заблокованими виявилися 290 людей.
Найбільше всього це було у нас Добровеличківський район 30 випадків, Вільшанський 12, Благовіщенський 11 випадків, ну, Кропивницький 21 випадок. Хочу подякувати керівництву Гайворон, де ні разу не виїжджала на транспортування, ну, техніка не застрявала, Онуфріївський район, і, ну, Новомиргородський, Долинський по одному разу.
Всього рятувальники витягли з заметів 136 одиниць техніки. Чотири рази допомагали транспортувати хворих до лікарень.
Створено місця відстою для великогабаритного транспорту. Для таких місць діяв пересувний пункт обігріву на території Благовіщенського району. На даний час на території області функціонують 63 пункти обігріву, з них 20 мобільних та 43 стаціонарних.
Рейсові міжміські автобуси почали курсувати з 9 січня. За повідомленням служби автомобільних доріг, в понеділок був обмежений рух на окремих територіях 9 районів області.
Уже 10 січня рейси не виконувалися тільки по одному напрямку. Це Устинівський район, село Криничне. Зараз служба автомобільних доріг і Кіровоградський облавтодор працюють над тим, щоб забезпечити проїзд і до цього населеного пункту.
Аварійних відключень теплопостачання не було. У Бобринецькому та Новоукраїнському районах сталося два випадки знеструмлення електромереж. В населених пунктах для боротьби зі стихією були завчасно сформовані бригади комунальників.
Працювало 66 одиниць комунальної техніки на дорогах населених пунктів області та 318 одиниць додаткової спеціалізованої техніки від сторонніх організацій на умовах договорів. Було використано 730 тонн протиожеледного матеріалу.
Нині комунальники продовжують працювати на дорогах населених пунктів. Звітують, посипкових та паливомастильних матеріалів для роботи вистачає. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк, Анатолій Басистий. День за днем.